Сонячна погода. Гарний день. Ми приїхали в парк Гуель. Чекаємо, нам ще чекати півгодини, щоб зайти. Це таке маленьке кафе. Ми зайшли на каву.
В цьому кафе ви також можете придбати собі якийсь сувенір, але хочу сказати, що ці сувеніри коштують недешево. Я купила собі невеличку сумочку, як вони їх зараз називають, шопер, коштує вона 6 євро, але чашечка 22 євро і ціни такі, і вище.
Яку ти хочеш?
Maybe this.
Оце оце красиво. Оце, ну, мабуть, євро 10 буде стоїть. Мабуть, тут 10 євро буде така стоїть. Щас спросю.
Так, ми в парку Гуель. Ой, тут так хорошо. Тихо, співають птички, немає вітра і сонячний день сьогодні. Хороша погода. Нам повезло сьогодні з погодою.
Вау, дивіться, яка краса!
Дуже гарно зроблено. І там вгорі йде такий місток.
Маршрут сюди?
Ми піднімаємося далі. Дивіться, який великий-великий куст. Ну, ми бачили дуже великий, метра 2 висоти, а то й більше. Ну, там він був за забором, його невдобно було зняти. І знову пальми, і головне, що в Іспанії дуже багато пальм, дуже різних видів. Як гарно придумано тут, як вроді би вазони для квітів, для рослин.
Є такі лавочки, стульчики, вірніше, можна сісти посидіти, але якось стрьомненько, тому що там далі обривчик такий. Не дуже хочеться там сідати. Там на дереві гніздо, там живуть маленькі попугаї, такі, як ми держимо в квартирах. Ото зелененькі, синенькі, їх тут багато літає. Це вони співають. А є літають великі, великі попугаї, ну їх важче спіймати, зловити, зняти на відео. Там на цьому і на тому дереві, бачите, гніздо. А й тут ось є гніздо, дивіться. Їх тут дуже-дуже багато. І ось пальми з такими високі-високі. Я раніше думала, що такі тільки в Африці бувають, а вони тут. Тому що в Англії теж є пальми, але не з такими стовбурами. Ну і тут ми йдемо, дивіться, яка гарна стіна. І так зроблено, вроді тут багато-багато, кажеться, таких вазонів зроблених. І там далі он звідсіля кажеться, що там квіти і пальми ж дійсно ростуть не в цих вазончиках, далі все одно. Сюди як дивишся, вроді би тут стільки вазонів. І це все архітектор Гауді. Дійсно, людина з таким, будемо казати, цікавим складом мислення, ума. Ну і тут видно знаменита ящерка Гауді. Лавочка. Ось ми знаходимося біля цієї лавочки. Зроблена з різних кусочків, нічого, як то кажуть, не викидалося. І
Ne, to hrozně hezky řešilo.
взяти звідсіля вроді великі-великі колони такі вазонів з квітами. Ну, це я так бачу, що бачите ви, напишіть.
Це лавочка. Тут усі люди собі. Дивіться, який тут вид. Шикарний вид. Лавочка виглядає зі сторони обрива, будемо казати. Людей багато, але сьогодні навіть можна було десь сісти, сфотографуватись і сісти на таке місце шикарне, будемо казати. Ось ціля, можна, бачите, лавочку видно і з тої сторони. Все зроблено з кусочків, із залишків. Залишків плитки, нічого не викидалось. І вийшла така чудова. Піднімаємося вище і вище.
Тут також ви можете послухати іспанську музику і подивитися на іспанські танці. Цей парк носить ім'я Гуель, ім'я мецената, одного підприємця, який допомагав Гауді і який його спонсорував. А Гауді для нього побудував дуже багато цікавих архітектурних будівель. Цей проект в свій час був неприбутковим, але зараз, я хочу сказати, туристів дуже багато, тому я думаю, що цей проект зараз приносить дуже хороші кошти.
Так, алоє, і що я хочу показати, не алоє, <clears throat> а ось такі, бачите, скільки люди позалишали тут своїх автографів, будемо казати. Тут був я, тут був Вася, тут був Коля, тут був Дієго, тут був Педро.
Буду говорити, бо на задньому плані грає музика. Ми заходимо на такий місточок, де ми бачимо ось такі колони, які напоминають стовбури дерев, які тримають вазони для квітів. Все зроблено із доступних матеріалів, з обикновеного простого каміння, а все продумано дуже гарно і як гарно виглядає, все зроблено із великим фантастичним умом.
Все продумано. І знову тут ось такі лавочки, бачите?
Такі спинки із каміння зроблені. Можна сідати, але, як я казала, мені стрьомно сідати, тому що там ззаді обрив уже йде. Воно все тримається дуже добре, але я трошки така трусіха, будемо казати. З цієї сторони так видно, бачите? А тут ось таке, як балкончик, вроді би зроблено. Ну ладно, на балкончик я вам трошки стану. Там видно, воно висота. І знову дивіться, вид який, там далі летить самоліт, аеропорт Барселони, і там вчора, верні, позавчора ми пролітали.
Concentrati su una, magari, dato che tu.
Людей, звісно, сьогодні багато тут. Якось там, де лавочка вроді менше, то тут. Я просто знімаю, де тут трохи менше, але багато людей.
Perché?
Людей багато. Щось знімають. Казати би нічого особливого, да? Але все так придумано. Все придумано і з таких простих, доступних матеріалів і отримали ось таку чудову красу.
Ну, а далі йти не можна. Хочу сказати, до речі, в Іспанії, от іменно в Барселоні, всі музеї, які ми заходимо, є ціна на квиток, але якщо ви вже зайшли внутрь, є ще місця, в які ви можете зайти тільки за... І ще, будемо казати, вам потрібно заплатити кошти, і потім ви можете туди зайти.
Ось і знаменита зала 100 колон. У цих колонах ще прихована система водопостачання. Під час дощу вода стікає по спеціальних трубах, які приховані у цих колонах, у спеціальні цистерни.
Гарна прогулянка.
Називається вона зала 100 колон, але тут дійсно всього-навсього 86 колон, які підтримують ту поверхню, де знаходиться лавочка. Коли будували цю залу, тут повинен був бути ринок.
Дивіться, як тут гарно зроблено.
Стеля вражає, вона декорована такою мозаїкою, де викладені дуже гарні візерунки.
Цікавою мозаїкою. Ой, а все таке як в формі вроді би осьминог зроблено. Це ми знаходимося в галереї під лавочками. Там лавочки були вгорі, де ми сиділи, де ми ходили. Ну, дивіться, скільки людей, скільки ще стоять за квитками. Квитки краще купувати зарані.
І також візитна карточка цього парку – знаменита саламандра.